Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо пекти хліб, українську паляницю. Паляниця – це круглий хліб, який має відмінну рису, характерний горизонтальний надріз. До 25 грамів свіжих дріжджів, додаємо 120 мл теплої води, чайну ложку цукру та 4 столові ложки борошна. Накриваємо та залишаємо в теплі на 15-20 хвилин. Після цього додаємо решту теплої води 380 мл, але перед цим в воді розчиняємо 1,5 чайні ложки солі та 3 столові ложки олії. Сюди поступово додаємо борошно. Всього і на опару, і на тісто нам знадобиться 850 грамів. Вимішуємо 5-7 хвилин. Якщо потрібно, додайте трохи борошна. Тісто повинно бути еластичним та не липнути до рук. Миску змазуємо олією, кладемо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на 45 хвилин. Потім обминаємо і залишаємо ще на півгодини. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тепер тісто потрібно розпластати та підгорнути краї до центру. Перевертаємо та надаємо паляниці ідеально круглу форму. На присипане борошном деко перекладаємо паляницю, присипаємо її борошном, прикриваємо та залишаємо для розстойки ще на 30 хвилин. Назва паляниця походить від слова «палити», бо при випіканні утворюється суха, іноді пригоріла скоринка. Паляниця символізує щастя, благополуччя родини, а ще це оберіг від злих сил, бо за кольором та формою повторює сонце. Перед випіканням робимо надріз у вигляді смайлика.
Випікаємо паляницю 1 годину в розігрітій духовці при температурі 180 градусів. Після випікання обов'язково даємо хлібині охолонути та відпочити під рушником хвилин 40-50. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.